У Чернівцях активно тривають поточні та капітальні ремонти доріг, як у самому центрі, так і на околицях міста. Детальніше про перебіг робіт на автошляхах та які перепони супроводжують підрядників, розповідаємо далі. У розпалі не тільки літо, а й поточні та капітальні ремонти доріг. Так у Чернівцях станом на серпень латають десятки проблематичних ділянок. Взялися довести до належного стану у межах поточного ремонту і дорогу на вулиці Черемшини. Йдеться про ділянку між Героїв Майдану та Кошового.
Враховуючи, що ми зробили частину Кошового вулиці і з'єднали її з Сторожинецькою, і також плануємо наступного року теж продовжувати поточний ремонт по вулиці Кошового. І вже з'єднали фактично нормальним дорожнім покриттям кільце Майдану з центром міста, то ми розуміємо, що якщо стан цієї дороги буде належним, то багато людей зможе тоді з вулиці Сторожинецької рухатися в сторону Героїв Майдану чи навпаки. Тобто це така логічна невелика частина двох вулиць, яка активно буде використовуватися.
Люди, які мешкають поблизу та щодня пересуваються вулицею, кажуть, не пригадують, коли востаннє тут робили ремонт.
Ноги вламаєш, поки дійдеш.
Роки тут уже не робився ремонт, дуже погана дорога була.
Наразі тут триває підготовка до асфальтування.
Наразі тут проводяться демонтажні і монтажні роботи, підготовка до асфальтування. Асфальтування тут буде зміна асфальтованого дорожнього покриття, заплановано два шари асфальту: нижній 10 см, верхній 5 см. Також ми замінимо і встановимо бортові камні нові, і буде тротуар 1,5 метри з облаштований бруківкою.
На час ремонту проїзд буде частково ускладнений. На ділянці організують реверсивний рух. Паралельно у місті латають десятки доріг як у межах поточного ремонту, так і капітального.
Нам потрібно зараз закінчити роботи по влаштуванню дорожнього полотна на вулиці Головної від вулиці Скальда до Складського провулку. Також будемо починати вулицю Кафедральну, саме ту частину проблемну від Головної до Героїв Майдану. І перехрестя Дзержика Горіхівська, де, сподіваюся, найближчим часом закінчаться роботи по перекладанню водопровідної мережі. Як ми знаємо, там ускладнена ситуація в зв'язку з тим, що дуже багато різних мереж проходить, і ну, справді є проблеми з тим, щоб закінчити роботи, але там вже ми фактично маємо переможця тендеру, і як тільки закінчать роботи водоканал, зразу можна буде приступити до асфальтування тієї ділянки.
А ще ділянку біля аеропорту в районі вулиць Каденюка, Маланчука, Миру. Певний час там тривали роботи із заміни каналізаційного колектора та водопровідної мережі. Планують завершити цьогоріч і капітальні ремонти по вулиці Рівненській, Щербанюка, на відрізку вулиці Кармелюка, який простягається від Лук'яна Кобилиці до Буковинської. На фінішній прямій і вулиці Богуна та Жуковського. Також посадовець додає, що одна з основних причин, чому уповільнюється робота, це нестача працівників у підрядних організацій. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.